Коротше, е, ви питали, я розказую. Е, мене часто, типу, помічали, і це, типу, пов'язано з е, працею. Типу, у мене дуже багато друзів, в яких, типу, є якісь скіли, і вони такі кажуть, типу, ні, ну за це ж, типу, деньги брати, це ж вообще, типу, встид, е, і, типу, все таке інше, і вони не, не монетизують цю фігню, а якщо і монетизують, то через друзів там продають картини чи е, глину вообще якось там, типу, як комусь підігнали, і це, типу, максимум. Або там продали пару скетчів. Чуваки, типу, я знаю таких людей, от буквально зараз я згадала п'ять, і я думаю, що я знаю таких чоловік п'ятнадцять, в яких є вже такі готові проєкти. І, типу, з одного боку, це звучить дуже мило, особливо, коли тобі років тридцять, і ти так думаєш, типу, блін, ну я там малюю, ну я не продаю, там. Вообще, от, от стосовно освіти і, типу, стидно, не стидно, навіть не починайте зі мною, це не прокатить. Я не вважаю, що треба бути професійним художником, щоб продавати арт. Подивіться на ринок арту і скажіть мені, що у всіх була освіта. От чесно, мені, мене вже задовбала ця риторика. Якщо, ну, типу, маєш право продавати все, що ти хочеш, а купить той, хто хоче купити, і все. І питання не в тому, за скільки ти продаєш і що ти продаєш. Це тупо питання вашого особистого меча з покупцем. І, е, типу, це могло би бути мило, що, типу, я такий прикольний, але я ніфіга не продаю. Але це насправді трохи крінжово, тому що в якийсь момент ти розумієш, що якщо ти не монетизуєш ці скіли, то виходить, що ти просто займаєшся бозна чим, ти просто, типу, ну, мараєш папір, ти ніфіга, ну, в цей час корисного не робиш, ти просто створюєш якісь проєкти, і потім їх ніяк не реалізуєш, і воно не йде ні в які процеси, відповідно, ну, типу, можна сказати, ну і що, ти, типу, що ти критикуєш? А я вам скажу, а це не йде ні в яку реалізацію, ви ніяк не стаєте краще як професіоналом, просто тупо витрачаєте час. Ну, типу, тут питання в тому, що наскільки ви самі взагалі готові цим займатися, чи не готові. І якщо ви, типу, готові цим займатися, чому ви тоді не монетизуєте? Чому ви вважаєте, що це не потрібно монетизувати? Чому ви вважаєте, що це неможливо, не неможливо, а не потрібно перетворювати на бізнес? Ну, те, що це можливо, я думаю, ви розумієте, ну, ви ж самі десь щось купляєте, правильно? Ну, це ж за гроші купляється. Ну, типу, це якась дуже всрата логіка, насправді. Я розумію, що в постсовковому просторі немає, типу, адекватних уявлень про бізнес, і у нас немає цієї системи в голові, і це дуже погано, тому що я з усіма іноземцями, яких я знаю, я говорю на цю тему капіталізму і соціалізму, в них є свої проблеми, без, ну, типу, да, звичайно, капіталізм – це не ідеально. Але, типу, відсутність бізнес-ланки і нормального середнього класу – це, типу, тупо постріл в ногу, звісно, суспільству, і, відповідно, ну, типу, я не знаю, ну, в ваших інтересах цим займатися, я думаю, ви розумієте, що з часом, коли пройде час, буде гірше. Отак. На цій позитивній ноті просто, типу, блін, ну, подивіться мій відос. Я вже настільки, типу, я розумію, що це дуже тупо себе рекламувати, але подивіться мій минулий відос, коли я говорила про капіталізм, це, типу, ну, реально, це дуже очевидні для мене речі, і я думаю, що очевидні для всіх, хто, типу, заробляє. От якось так.